Привіт, друзі! Сьогодні ми зваримо не просто солянку, а царську солянку на багатті. З багатьма видами м'яса, копченостями, розсолами, оливками, каперсами і навіть солодким перцем. Це буде вибух смаку, а ще й в казані на живому вогні. З вами Наїдалово, тому беріть щось смачненьке і ми починаємо. Для початку вогонь. Для початку беремо сальце, у нас підкопчене. Ось таким невеличким шматочком і смажити. Поки смажиться сальце, беремо ребра. Гарненько підсмажили і виймаємо. Витягли сало, смажимо м'ясо. До речі, солянка – це страва з історією. Колись вона називалась селянка, бо готували її селяни із всього, що було під рукою. Залишки м'яса, солені огірки, бочкові соління. А вже в міському ресторані в дев'ятнадцятому столітті селянка стала солянкою, бо солона з огірками і каперсами. Обсмажили до гарної золотавості, заливаємо водою. Вертаємо туди наше підсмажене сальце. Беремо копчені свинячі реберця. Додаємо копчені ребра, лавровий лист, запашний і чорний перець горошком. Варимо півтори-дві години. Час від часу знімаємо піну, хай бульйон буде прозорий. І під кришку. Чому важливо варити м'ясо на кістці? Бо саме кістка і дає тіло супу. Насичений колір і желатин, який робить наш бульйон густим і наваристим. Поки вариться наш бульйон, є час зробити ароматну засмажку. Нарізаємо дрібненько цибульку. Сюди також можна взяти бекончик або копчене сальце, обсмажити це все на ньому, але ми його вже використали в нашому бульйоні, тому олійка. Також дрібненько морквину.
А також солодкий перчик. І також трішки обсмажуємо. Обов'язково все гарно підрум'янюємо. Тепер додаємо томатну пасту, також гарненько обсмажуємо. І вливаємо або перетерті помідори, або, як у нас, томатний сік. І тушкуємо десять хвилин. До речі, солянка – один із різновидів супів, де можна поєднати багато видів м'яса, багато видів копченостей. І це зовсім без докорів совісті. Чим більше, тим смачніше. дев'яносто відсотків глядачів дивляться це і інші наші відео без підписки. Підтримайте україномовний контент, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар хоча б з семи слів. Це просуне це та інші відео україномовного контенту. Ми будемо його робити ще частіше і ще краще. Щиро дякуємо всім підписникам. Поки є трішечки часу, нарізаємо наступні інгредієнти. Ковбаски, копчена грудинка, шинка. У козаків, між іншим, часто було м'ясо дичини, кабанів, зайців. І солянка могла бути і також із качкою, так що не бійтеся експериментувати. Нарізаємо солені огірки кубиками або соломкою, або кому як подобається. Маслини і оливки можна цілими, а можна і порізати, ну хоча б навпіл. Минула годинка, бульйончик наваристий, м'ясо м'якеньке. Додаємо копчену грудинку, шинку і ковбаску. Чим більше шматочків різного розміру, тим цікавіше буде їсти. Тепер додаємо нашу засмажечку, солені огірочки, маслини, оливочки, каперси. Додаємо кілька зубчиків часничку, можна цілим, а можна подрібненим.
І туди його. Лимон ріжемо кружальцями і кидаємо кілька шматків прямо в казан. Обов'язково розсіл з огірків. Це і є наша сіль, то яку густоту любить, так що дивіться і регулюйте самі. Обов'язково перемішуємо і куштуємо на сіль. За потреби додаємо улюблені спеції. У нас це буде трішки чорного молотого для пікантності і сіль, бо так треба. І трішки цукру для регулювання кислотності. Варимо ще десять-п'ятнадцять хвилин, щоб усі смаки об'єдналися. І знімаємо. Справжні поціновувачі скажуть, що солянка краща на другий день. Але на природі ніхто цього чекати не буде, бо аромат казана всіх кликає до столу. Солянку обов'язково подають з лимоном та сметанкою. Так смак стає ще більш багатогранним. А ще старі кухарі казали, головне правило солянки – чим більше всього, тим краще. Друзі, якщо вам сподобалася ця панська королівська солянка, то обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. І обов'язково пишіть в коментарях, що ще зварить у казані. Куштуємо нашу гарячущу соляночку. Як завжди, смакота. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово.